Сидячий протест у Львові на центральному перехресті. Родичі бійців 3-го територіального батальйону перекрили рух, утворилась тиснява. Родичі вимагають ротації для хлопців, бо на передовій вони вже 3 місяці, а сам батальйон створювали для захисту Львова та області. Розлючені люди блокували автівки, а тим, хто намагався проскочити, різали колеса і били вікна.
Кілька десятків людей перекрили одне з найзавантаженіших перехресть міста одразу з чотирьох боків. Родичі бійців 3-го батальйону тероборони хочуть, аби солдатів повернули додому на відпочинок. Кажуть, батальйон створили для оборони Львівщини, натомість хлопців відправили на Донбас. Там вони уже понад 90 днів. Бійці 3-го батальйону, які зараз у відпустці або легко поранені, прийшли підтримати своїх побратимів. Солдати влаштували сидячий протест на карематах, просто посеред дороги.
Хочемо, щоб хлопців замінили, наших товаришів, ротації якісь робили. Тобто ніхто нікого не збирається міняти, дивлюся, щось тишину зловили і так і тримають, ніхто нікого не відводить.
У нас ще навіть немає техніки майже ніякої. У нас є пару школяриків, отакі, бачите, як отам стоять. От і все. Більше нічого немає. Нема навіть з чим воювати.
Міліція, СБУ, 45 днів і ротація додому, правда? Він четвертий місяць, навіть п'ятий вже пішов. Я рахую, що треба трохи подбати про свій народ.
Через блокування дороги утворились величезні затори. Водії та пасажири сварились з протестувальниками. Керманич Ниви вирішив прорватись крізь натовп людей. Побиті вікна, порізані колеса. Так люди намагалися зупинити водія, який хотів прорватись крізь натовп. Водій Ниви збив з ніг трьох людей, зокрема одного бійця АТО. Свій учинок водій ніяк не пояснює.
Він просто на толпу валить і все. Добре, що я відкинув свого хлопця з мого роти, з нашої 16 смертників. Я вам говорю, от, як там не загинули поки, то тут має завалити.
Там люди його не пускали, зловили за автомобіль, він різко рушив і дехто впав. Тобто тут його затримали, зараз чекаємо слідчу оперативну групу. Приїде слідчий і буде приймати рішення, будуть міри реагування.
За останні 2 тижні це вже другий пікет родичів бійців 3-го батальйону. Щоразу обласні чиновники людям кажуть – ротація у компетенції Міністерства оборони та керівництва АТО. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.